В іншому ж, я не знаю, яку оцінку дати другому сезону. З однієї сторони, все знято доволі стильно та в цілому вистачає цікавих моментів. Наприклад, епізод, де Венздей та Енід обмінялися тілами, був доволі фановим та гарно розбавляв атмосферу серіалу. Однак разом із тим підсипали значну кількість крінжу. На прикладі цієї ж арки можна згадати про алергію Венздей на колір. В першому сезоні це сприймалось як відмазка, щоб виправдати її поведінку та стиль.
Вітаю в Офелія Холл. Прошу, пробач Уенздей, у неї алергія на кольори.
Ми замовили для тебе спеціальну форму.
У другому сезоні підтвердили, що це правда. І це було зайвим. Адже тепер можна вважати, що Венздей одягається у чорне не тому, що їй подобається такий стиль, а тільки тому, що інший одяг їй недоступний. Та це конкретно руйнує сприйняття образу героїні. І так буквально у всьому. На кожне цікаве рішення в противагу знаходиться невдала ідея.